Дуже цікава притча для вас. Одного разу чоловік, змучений болем і втратами, став на коліна і вигукнув: «Господи, чому ти мовчиш? Я молюся, а ти не відповідаєш. Я допомагав людям, вірив в тебе, а ти зараз залишив мене самого. Я залишився сам». І він почув тихий голос: «Сину мій, коли ти плакав, я був поруч. Коли ти падав, я тримав тебе. Але ти не чув мене, бо чекав голосу грому, чекав чогось великого, чекав Христа на небі побачити, намальованого. А я говорив до тебе крізь тишу. Але, Господи, чому ти не забрав у мене біль?» – запитав чоловік. І Бог відповів йому: «Бо біль, дорогенький, інколи є єдиною мовою, якою я можу доторкнутись до твого серця. Ти просив сили, я дав випробовування, щоби ти став сильнішим. Ти просив віри, я дозволив темряві прийти в твоє життя, щоби ти шукав світла. Ти просив миру, я дав бурю, щоби ти зрозумів, що справжній мир – це не відсутність вітру, а присутність мене в твоєму житті». Чоловік упав на землю, заплакав і прошепотів: «Тепер я розумію, Господи, що ти ніколи не мовчав. Це я тебе не чув». Богові слава, дорогі брати і сестри. Богові велика слава на віки віків. Амінь.